Географічними сусідами, але й з командами, які поруч у таблиці групи Б чемпіонату України вібет UA1. Ось бачите склад команди Єреник. Давайте пройдемося по ньому. У воротах Коваленко. Захисники Дмитро Шинкаренко. Склад команди «Полтава». У воротах Ян Вічний. Захист зліва грає Копитов, справа Бужин. Отже, арбітри сьогоднішньої зустрічі суддівська бригада, арбітер Павло Дубровець місто Житомир в цьому чемпіонаті, але через збіг обставин було вилучення тут порушення правил. Даниїл Хондак не дав пройти. Дивіться, ось повтор. Не встиг м'яч і… Атакував корпус. Уже удар небезпечний був трохи вище воріт. Дивіться ось ну, ще один повтор. Швидкісним проривом гравців атаки. І зараз вже центральні захисники гірника спорту на жовтих картках. А тут небезпечно може бути що? М'яч у Сітці воріт, але фіксується положення поза грою. 13 х хвилина матчу. Гол не буде зарахований. Підручний зробив навіс, і положені поза грою опинився Владислав Шинкаренко. Знову довга передача на, знову на влада Шинкаренка. Зачепився він за м'яч. Відкидання і удар ще один небезпечний момент. Це Юрій Синицький. Пробивав в поворотах. Зряче пробивав. І давайте подивимося. Чи зачепив м'яч голкіпер? Намагаються відібрати м'яч. Гірники на половині поля. Полтави. І що тут? Юрій Синицький так активно біг і намагався відібрати м'яч, що отримав попередження. Порушив правила він проти Яна Вічного. І ще одна жовта картка. Це цього разу вже Ігорю Жабченку, 17-та хвилина. Павло Дубровець. Арбітер зустрічі. І знову порушення правил. Ну що ж, вилучення. Дмитро Шинкаренко порушив правила. В нього нема не було попереджень, але ось фол останньої надії. Гайван низом пробиває і Максим Коваленко із м'ячем від Дмитра Шинкаренка. І тут порушення правил з боку Юрія Синицького. Ще одна жовта картка. 26-та хвилина. І червона картка ще. Мчить Павло Дубровець до Ігоря Жабченка. Можливо, буде ще одне вилучення. Вилучення для головного тренера гірника спорту Ігоря Жабченка. Ну що, перший тайм, який вийшов. Гра триває біля штрафного майданчика гірника спорт. Тут навіс. Скидання Дмитро Щербак. Зіграв на партнера, м'яч у сітці воріт, але гол не буде зарахований. Положення поза грою. Ну, ось по незарахованим м'ячам. ось дивіться, повтор Щербак скинув на партнера. Ще раз дивимося. У положенні поза грою опинився. До речі, вилучень було три ще червона картка. Тут небезпечний момент. Непоганий навіз від, від Бужина. І Цвіренко завадив суперникам влучити ворота. Там був каретник. А тут Павло Дубровцев мчить до тренерської зони Полтави. І ще одне попередження. Попередження для головного тренера Полтави Володимира Сисенка. Має шанс набрати перше очко на виїзді у цьому чемпіонаті, але навряд чи будуть задоволені гості. Маючи таку більшість. Тут закидання, не виходить удар. Перед воротами опиняється гравець Полтави. І відкривають рахунок гості. Нарешті реалізували більшість. Це Євген Стрельцов. Опинився перед воротами. Дивіться, повтор моменту. Чи не було тут положення поза грою. Вискочив гравець Полтави. І зіграв на Стрельцова. Віддає передачу. Непогана передача на Сьомку. Ну що тут? Ні, все було за, рамках, за рамками правил. Тут передача. І що? Гол! Дивіться, як, яка подія у матчі Денис Підручний. Денис підручний забиває гол. Для гірника спорт. Ну що, це справжній такий. Ну, на останній компенсованій хвилині сьомка віддав передачу. Вискочив Денис Підручний. Захистив. Ну і несподівана розв'язка. Нічия 1-1, гірник спорт Полтава. До нових зустрічей. З вами був Дмитро Булига. Вся наша творча група бажає вам успіхів, вдачі та здоров'я і спокою.